Так, дівчата, сукня з накидкою. Сама сукня знизу віскозна, кроєна по, по косій, і наверх іде ось така накидка з тенселю, получається костюм з сукнею. Цю накидку теж можна окремо одягати, і я маю їх від сорок чотири, сорок два, сорок чотири, сорок шість і п'ятдесят. Ще у нас є в зеленому яскравому кольорі, всього дві штучки, сорок вісім і сорок шість, і ще є одна ось такому красивому сірому, сіра тільки одна в сорок восьмому. Е, ще що, ціна. Ціна у нас чотири дев'ятсот за комплект, за сукню і за цю накидку. Її можна носити і десь на весілля, і можна носити на кожен день, і окремо носити накидку, окремо сукню. Сама сукня теж неймовірна, бо дуже гарно сидить, можна з, як сліп-дрес, потім з свитерами її обігрувати, стилізувати, як заманеться. Розміра запитуйте обов'язково, три кольори можете обирати.